Бажаю гарного дня. Воу! Трошки замріявся. Усім привіт, українята! Ні-ні, я не в Грузії. А було б добре. З вами Віктор Замрій, і я приїхав в грузинський ресторан у самому серці мого ріднесечкого міста Вінниця. З вас підписка, лайк, похавали. Ой, погнали! Одного разу в Грузії, готуючи вечерю в компанії веселих грузин, спостерігаючи за заходом сонця та милуючись горами Казбегі, дві сестрички зловили ідею перенести цю захоплюючу атмосферу та різноманітність пряних смаків в наше місто. Дебі. Звучить як запрошення смачно поїсти. Давайте це зараз перевіримо, але для початку погнали прокатаємося, зараз вам покажу, де знаходиться ресторан Дебі. З добиранням все дуже просто. Їдемо по Соборній, це центральна вулиця рідненької Вінниці. Потім через головний міст над Бугом, постійно прямо і через 500 метрів після мосту ми на місці. Або записуйте адресу: вулиця Коцюбинського, 43. На мій погляд, концепція ресторану – це як душа, серце і мозок. Серце – це кухня, душа – це сервіс, мозок – це менеджмент. Але ще є дуже важливим атмосфера та антураж, в якому знаходяться любителі поїсти, як я. Крім стильного дизайну, якісного сервісу, смачної їжі та напоїв, дуже важливо створити унікальну атмосферу, в яку захочеться повертатися та повертатися. Чесно кажучи, я вже дуже непристойно зголоднів, і тим паче вже час їсти. І так, я брати меню, ви дивитеся антураж. Через хвилину зустрічаємося за моїм столиком. Тарілкова стіна в сучасному стилі, просторий зал з гарним інтер'єром, турботливий колектив, колоритна грузинська музика на фоні, тепле та приємне світло, яскраві кольори, зелень. Та особливість ресторану – це відкритий бар та грузинські глеки для вина, вбудовані у стіни. Це все дуже чітко передає атмосферу Грузії. Я вже мовчу про живий спів та національні грузинські танці від сестер Дебі та колективу. Але це трошки пізніше.
Перші враження такі: приємна тепла атмосфера, музичний супровід, а вже ж нагадую, що ви знаходитесь в грузинському ресторані, усміхнений персонал, не спекотно та взагалі мені тут подобається. До речі, настав час писати свої перші враження про ресторан Дебі. Та якщо ви тут були, будь ласка, пишіть свої коментарі. Давайте дивитися меню. Меню різноманітне, тому я вирішив замовити те, що мені порекомендували. На перше – суп харчо та шотті. Друга страва – курча тапака та салат по-грузинськи. Обов'язково догнатися хачапурі по-аджарськи, заїсти хінкалями, насолодитися меренговим рулетом і запити це все самим смачним вином мукузані. До речі, з нього і почнемо. До речі, мукузані вважається самим найкращим вином Грузії. Зараз ми його скуштуємо. Я не сомельє, але смак залишається смаком. Аромат дуже насичений, нотки вишні та відтінки чорнослива. Мабуть, навіть смородини або малини. Давайте вже куштувати. Щоб завчасно не сп'яніти від винця, давайте будемо закушувати. І так, суп харчо. 149 гривень 350 грам. До речі, це національна страва. Вона готується на основі тільки яловичини, рису, волоських горіхів та на основі ткемалі. Ткемалі – це слива. Давайте куштувати. Ромчик, дивись. Дуже пряна страва. Трошки гостренька. Така насичена. Суп харчо дуже густий. Взагалі кажуть, що він має бути по текстурі як суп карі. Яловичина, як мед тає у роті. Дуже приємний смак. Але будьте обережні, хто не їсть гостре. До супа харчо я взяв собі шоті, такий у вигляді меча. Це грузинський лавашик, дуже м'якенький. Зараз ми його скуштуємо. В доповненні. Знаєш, як мені хочеться зробити, Ромчик? Отак.
І так, салат по-грузинськи 179 гривень 350 грам. Курча тапака 349 гривень 400 грам. Давайте куштувати. Ну, дивіться, от салат по-грузинськи. Ну от нічого особливого, да? Звичайний овочний салат. Але знає грузинів, не все так просто. Все діло в заправці. Заправкою для грузинських салатів дуже рідко слугує звичайна олія. Зазвичай вони беруть пасту на основі грецького горіха, лимонної кислоти та виноградного оцету. І це поєднання дуже смачне. Давайте куштувати його. Вибачайте, що так нагло їм, але я по-іншому не вмію, бо я люблю їсти. Так, залишимо. Далі. Далі у нас іде курча тапака. В народі ще називають курча табака. Це курка, обсмажена з часником, перцем, з всякими прянощами в особливій такій великій сковороді з великою кришкою. Це дуже популярна страва грузинська. І кажуть, що дуже смачна. Курча тапака треба їсти руками. Ось ми зараз це і зробимо. Курча обсмажене до золотистої скоринки. Воно ніжне та соковите, а в поєднанні з салатом по-грузинськи ще смачніше. Навіть зупинятися не хочу. Воно настільки смачно. Оцей салат – це просто капець. До речі, якщо ви подивитесь, то кожна помидоринка, вона очищена від шкірки. Це, до речі, дуже делікатний процес. Береться помідорка, не попка, а передня частина. Робиться на ній розрізик такий, плюсиком, опускається в теплу водичку і хвилину чекається. І потім як квіточку отак знімається, як дівчину так роздягаєш. Це дуже прикольно. Ну, це я знаю такий спосіб. Можливо, ви знаєте ще якийсь, то пишіть в коментарях. Давайте скуштуємо в поєднанні. Поки я готую свій шлунок для інших страв, ходімо, покажу вам територію. У ресторана Дебі є три зони для відпочинку. Перша зона – це крита тераса. Тут можна зробити невеликий швидкий банкет з друзями, смачно перекусити, замовити кальян, подивитися, як перед вами готують м'ясо, та не боятися, що вас хтось кимось побачить. Також є відкрита зона. Тут більше приходять випити винця чи поїсти з друзями або колективом, вирішити робочі моменти за кавою, перекурити і побігти далі по справам.
І, звісно, лаунж-зона. Тут час зупинився. І взагалі своя атмосфера. Запалюються вечірні ліхтарики, панорамний вид на улюблене місто, прикольна фотозона та яскраві столики на газоні. Чудове місце для відпочинку з сім'єю, друзями або своїми коханими. Тут романтично. Для того, щоб відчувати себе спокійнішими, особливо коли ви відпочиваєте з дітьми, а це важко і кожна матуся це знає, для ваших сердечок також є зона відпочинку. Прошу. До речі, не у всіх ресторанах можна зустріти кімнату для наших діток. Тому це гарна можливість відпочити і вам, і вашим невгамовним. Тут є все для грайливого проведення часу. Вашій дитині нудно тут точно не буде. Існує стереотип, що Грузія – це лише шашлики, гострі страви, різні прянощі та вино. Але грузинська кухня починається саме з хліба. Хліб тут особливий і є одним із основних компонентів раціону. Тому я для себе замовив традиційну страву хачапурі по-аджарськи. І так, боже, як я зголоднів. Хачапурі по-аджарськи. Ціна 199 гривень 500 грам. Давайте куштувати. Хачапурі йде такої видовженої форми, в формі лодочки, я б даже сказав, з великим вмістом сиру сулугуні. Його тут більше, ніж борошна. Вершкове масло і жовток. Будемо мішати? Погнали. Ромчик, іди сюди. Беремо ось так, ріжемо його навпіл. Ну, це я так роблю. Я не знаю, може є якась інша інструкція. Але я роблю саме так. Дивіться, ріжу навпіл, потім ось цей кусок теж ріжу навпіл. Ось так. А! Боже, як хочеться його з'їсти. І просто, просто беру руками. Дивіться. Класно? Боже, який він сочний. Подивіться. Ну що, погнали? За вас, дорогенькі мої. Як це соковито та смачно. Це просто неймовірне поєднання. Хліб, сулугуні, жовток та вершкове масло.
Ромчик, що там, пускаєш слюні трошки? Хочете, я вам покажу Рому? Ромчик, що ти там? Ось така у людини робота. Наблюдати за мною, як я нагло їм. Ромчик, я тобі обіцяю, що ти також поїсиш.
Я тебе зловив на слові. Я запам'ятаю твою обіцянку.
Ой, вибачай, вибачай, брате, зараз поїсиш, обіцяю. Назва хачапурі походить від грузинського. Пурі – це хліб, хачо – це сир. Дуже смачно. І так, хінкалі з телятиною 29 гривень одна штука. Замовлення від 3 штук одного виду. Давайте дегустувати. Хінкалі – це візитна карта грузинської кухні. Проста на перший погляд страва готується важче, ніж здається. По-перше, треба дуже довго місити тісто, щоб воно стало таким еластичним. По-друге, чим більше оцих складок, тим вища майстерність кухаря. І ще є один особливий нюанс. Всередині, крім м'яса, має залишатися наваристий бульйон. Зараз ми це перевіримо. Як правильно їсти хінкалі? Інструкція для вас. По-перше, беремо суміш перців. Це, звісно, на любителя. Я любитель. Тут білий, червоний, чорний, духмяний та сичуанський перець. Беремо за ніжку, підіймаємо до рота <laughs> і кусаємо ось цей мішечок та смокчемо бульйон. Ром, чуєш, нормально, що я сказав смокчемо бульйон? Чи? Да, нормально? Ось. І смокчемо бульйон. Виделкою та ножем користуватися заборонено. Суворо заборонено. Давайте пробувати. Дивіться. Кажуть, якщо після трапези у вас тарілка чиста, то ви все зробили вірно.
Ну що ж, друзі, я впорався з цією задачею. По-перше, я дуже смачно поїв. Це вам не пельмені і не вареники. По-друге, дивіться, яку чистеньку тарілку я після себе залишив. Беріть з мене приклад. Блядь, сижу, вчу людей, як їсти хінкалі, і сам обляпав, блядь, весь стіл, всю футболку, блядь, обляпав. Сам обляпався, блядь. Ромчик, чуєш? Давай, напевно, я витру тарілку. Типа я нормально поїв, поняв? На камеру. Бо це просто капець якийсь. Бо мені стидно, на мене люди дивляться.
Нормально, всі типа так кушають, нічого страшного.
Да?
Ну ладно.
В ресторані Дебі є ще одна фішка. Поки ви насолоджуєтесь смачною їжею, антуражем та напоями, для вас в цей момент співають дві сестрички. Символічно, правда? Такі вечори проходять в суботу та неділю. Ну де ви ще таке побачите та почуєте? Живий спів – це дійсно атмосферно.
Now sadly I know.
Мій вечір не може закінчитись без солодкого, тому я замовив собі меренговий рулет та замовив собі капучинко своє любиме. Меренговий рулет – це дуже ніжна страва. І, на мій погляд, має ідеальний баланс смаків. Тому давайте зараз куштувати. Це дуже смачно. Тут є солодкий крем на основі сиру маскарпоне в поєднанні з арахісовою пастою і кисленьким малиновим конфітюром. Дивіться. Це дуже смачне поєднання. Почекай, зап'ю. Це просто неперевершено. До речі, корж на основі швейцарської меренги. Скажу так. Мій вечір сьогодні дуже вдало пройшов. Всім бажаю смачного.
Фух, трошки вийшов відійти від їжі, тому що дуже наївся. А мені ще тут сказали, що сьогодні на десерт будуть особливі танці для гостей, а ми таке пропустити не можемо. Дуже гарний та колоритний грузинський танець від сестер Дебі та колективу. Це, як би мовити, поєднання культур та гостинства. Це запалювання емоційного вогню між гостями та народами. Унікально, атмосферно, естетично та щиро. Це лайк.
I long for that feeling. Why did it have to go away? I long for that feeling. Remember everything you said. Had to go on dreaming, dreaming.
Украйнята мої, я за те, щоб продвигати українське. Я не являюсь кулінарним експертом або ресторатором. Я просто люблю смачно поїсти та знімаю все по своїм відчуттям. Я хочу, щоб малий та середній бізнес продовжували працювати та розвиватись, щоб наша економіка тільки піднімалась, щоб нам було де з вами смачно поїсти та відпочити. В нас немає плану хейтерити та гнати на когось, а особливо в теперішній час. Зараз дуже важко втримати бізнес. Ми з командою це допомагаємо зробити. Ми знімаємо все як є, але по своїм відчуттям і по-своєму. Тому я дуже надіюсь, що ви нас підтримаєте. Підписуйтесь, ставте лайк та до зустрічі в інших ресторанах.